Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять другого серпня і буде в нас проводитися сьогодні друга виборка помідора. Перша виборка була приблизно півтони, сьогодні друга виборка, я думаю, буде не менше. Помідора наспіло. Це вже почали вибирати. Сьогодні-завтра, думаю, тони пів, може й більше буде знову. Якраз вибереться і можна буде, якраз нижня помідора вся убереться практично, і можна буде опускати їх, бо виросли вже набагато вище шпалери. Ось шпалера, а вона вже так вимахала, що запилять не достаєш, хоч бери стільчика з собою, щоб запилити. Так що будемо опускати їх після виборки. Кість відпала одна. Нижні кісті зав'язали хорошо, а вище чуть хуже пішли в'язати. Є такі, що взагалі навіть нічого не зав'язали. Як ось он, всього одна помідорка зав'язала. Слідуюча нема нічого. Там наверху на уровні шпалери три помідора зав'язало і вище цвіте. Ну, вчора і позавчора сорок градусів в тіні було. Жарище страшна. Так що це таке ось. Дві помідори зав'язало, а далі нема нічого. Тут одна помідора, щось цвіте, може ще що буде. Пішла жара і геть погано зав'язувати нашу. І удобряємо, і мікроелементи дається, але все одно чогось йому не вистачає. Ілі жарко просто. Ну, помідорчики крупненькі. Є і мел, менші, є і більші. Якраз знизу все вбирається помідор і будеться опускати його, щоб не лягав на землю. Буде якраз добре.
В теплиці зараз тридцять вісім градусів.